Я би хотіла, оскільки адресувалася до депутатів, сказати і наголосити, і просто прошу включити здоровий глузд і логіку. Ми пропонуємо написати такі умови, під які буде підпадати набагато більша кількість людей. Не якась одна конкретна особа, бо тоді би, мабуть, ми прописували би вчений там ступінь конкретний або ще щось.
Аліна, не використовуйте, будь ласка, свій мандат для того, щоб робити те, чого не потрібно робити відповідно законодавства.
Я прошу не перебивати. Не перебивати, будь ласка.
Ви прийшли в освіту, ви розумієте, з ким ви
Я би хотіла договорити.
Та не перебивайте, будь ласка.
говорите?
У мене теж вища освіта і червоний диплом. Давайте не будемо розказувати, в кого яка вища освіта.
Працюйте в своїй сфері, будь ласка.
Я би хотіла наголосити, що ми хочемо розширити перелік умов, щоб допустити до конкурсу більшу кількість людей. Ми хочемо, щоб це було в відкритий спосіб проходило. А з приводу моральних якостей, якщо вже говорити, то є багато нарікань від батьків на моральні якості, в тому числі директорів і броварських вчителів. На жаль, мені це неприємно чути, мені прикро це чути, і я хотіла би, щоб це було змінено, і для цього хочу, щоб більше людей могло залучатися до того, щоб бути розглянутими на керівника управління освіти.
Говоріть конкретно. От прийде новий начальник, буде змінено.
Стосовно люстрації.
Ніхто не буває ідеальних людей, на кого немає нарікання.
Треба.
Не помиляється той, хто нічого не робить.
Тим більше моральні якості.
Розумієте? І дай, дай треба можливість людині виправлятися.
Закон про очищення влади. Тільки що знайшла стаття друга, посади, щодо яких здійснюються заходи з очищення влади. Пункт десять. Значить, ці заходи здійснюються стосовно інших посадових і службових осіб, крім виборних посад органів державної влади, органів місцевого самоврядування. Тобто, по суті, в принципі, цей закон можна примінити і е, дійсно
До членів фракції партії регіонів.
да, перевірити людину на
Самоврядування і виконавчої влади, тобто це тільки тих, хто працював на державній службі. Директори шкіл, завідуючі садочком, заступники директорів шкіл не підлягають люстрації по нашому закону.
Вони не є держслужбовцями.
Бо вони не є держслужбовцями. Так.
А начальник управління освіти є держслужбовець, підлягає.
Аліна, я так розумію, що партія регіонів, це ви хоч щось скажете в мою сторону, то я хочу сказати, що на роботу я прийшла в вісімнадцять повних років.
Звичайно.
Працювала вихователем групи продовженого дня, потім працювала вчителем початкових класів. Надалі стала заступником у дві тисячі першому році. У дві тисячі третьому стала на посаду директора школи.
У скільки років?
Ні.
Скільки було повних років стала директором?
Ну, я вже не пам'ятаю, треба підрахувати.
Ну, мабуть, ще сорок не було.
Але хочу сказати, що заклад, в якому я зараз працюю, надзвичайно на високому рівні у нашому місті. Нам вдячні батьки, вдячні діти. І говорити про партію регіонів зараз дуже недоцільно і неправильно, тому що треба перш за все бути людиною, віддавати свою душу і серце дітям. Зараз ми не говоримо про політичні посади аж ніяк. Політика і школа, вони відокремлені, так як відокремлена релігія і школа.
І не треба користуватися цим, і не треба розказувати. І, і я знаю, що ви хочете зараз сказати. Але ламати все не можна. Треба робити розумно, треба робити заради дітей, заради громади, якщо я зараз хочу сказати як депутат, заради якої нас всіх з вами вибрали. Ми можемо зламати все, знівечити, але спочатку треба в своєму житті нам, кожному щось побудувати. Робити добро і кидати його в воду.
Просто цинічно чути від вас такі речі.
Ну, до речі, у депутата Мельник найвищий
А мені цинічно від вас.
Ваш сміх цинічний.
відсоток виборців. Не дев'яносто, не сто виборців, а тридцять два відсотки.
Ір, дозволь я, потому що мені на регламент. А?
Дуже цинічно сміятися з цього.
Я прошу вибачення, я просто на регламентну комісію спішу.
Підло.
Знаєте, навіть коли у нас йшло обговорення питання із заступника міського голови з гуманітарних питань, я тоді наголошував, що начальник відділу культури, господі, прошу вибачення, всує вспомнив, да, начальник відділу освіти, так само як замміського голови з гуманітарних питань, повинен нам гарантувати, що буде проведена в освіті повна деполітизація.
Батюшка,
Угу.
Вчителі шкіл повинні займатися тільки виховним процесом. Тільки виховним. Їх не повинні долучати майданів, антимайданів, промайданів і так далі. Не повинні. Учитель повинен тільки займатися вихованням молодого покоління як дійсного українця.
Елементарно.
Ми не проти.
Забудьте партії.
Ми це підтримуємо і підтримуємо.
Партії повинні залишитися десь там на задворках дома, зібралися, поговорили і забули.
Так.
Молодець.
Ніякого політичного переконання ні. У вчителя може бути якесь політичне переконання, але не під час виконання своїх обов'язків. Не треба дітям нав'язувати політики
дванадцять балів.
Так.
і не повинні вчителі приймати участь в тому, що було до цього.
І саме дітям. Не залучати їх в
Да ви хотіли
І так
демократичне русло.
підтримати Сергія.
само, і так само, так само, знаєте, так само зараз, знаєте, зараз саме дурне, саме
Так. Уже партії немає.
Галина Василівна, ви не
дурне, що е, того ж директора школи, того ж начальника відділу освіти зараз ще й перетворили на
Ні, ні, не їздила.
Ну, бач.
господарника. Начальник відділу освіти не повинен займатися тими будовами, в яких навчаються діти.
А я не їздила.
Для цього повинна бути створена посада інженера по обслуговуванню будов, який постійно повинен слідкувати чисто за технічним
То ви ж депутати, зробіть, будь ласка, ми ж не
Мене бачив Бог, що я не
питанням. Начальник відділу освіти – це освітянин, це освіта, це світле для дітей.
дванадцять балів. Да.
Так.
Ми вам Ми тебе любимо.
Прошу вибачення, я перебрав.
Я би хотіла підтримати повністю те, що говорить Сергій.
Я скажу, бо у мене торги.
І від вас, пані Оксано, це дуже дивно чути, бо якраз освіта у нас дуже заполітизована. Вчителів на цих виборах змушували балотуватися по списках партій, погрожували і шантажували. У нас вчителі працюють у виборчих комісіях, їх раніше змушували, фальсифіковували вибори.
Аліна,
Нам ця
Тому це
що ви зараз говорите?
інформація невідома.
потрібно припиняти.
І те, що ви говорите, що до мене вчителі привселюдно розкажуть.
Можна я звернуся? Це було вчора. Давайте говорити про сьогодні.
І не про політику, а про
Ага.
Чим сьогодні
освіту.
У нас на
Так ви ж
займається
десяту годину торги в цьому
зараз цим займаєтеся.
сказати, з молоддю?
кабінеті. Я не знаю, чи попереджали бігать, да.
Да, давайте, е, у нас мало часу залишилось, нам десять годин потрібно звільнити зал.
Якщо можна, давайте для того, щоб ми назавжди зняли питання політики.
Просто.
Тут в основному всі депутати, керівники фракцій депутатських. Всі добре пам'ятають, бо всі зачепили період Радянського Союзу, коли ми всі були жовтенятами, піонерами, комсомольцями, а потім всі, хто достойний, той попадав в лави комуністичної партії. От я не знаю, думаю, що багато хто не знає, як хто потрапив, вірніше знають, але дуже вигідно маніпулювати цим моментом про партію регіонів. Чому? Тому що, власне, особисто я в партію регіонів потрапила просто по телефонному дзвінку, коли до влади прийшла ця партія і мене запитали, ти залишаєшся на посаді?
Да.
Чи тобі треба звільнятися, бо ти не пишеш заяву до
Да.
Та можна було звільнитися і зберегти гідність.
партії регіонів? Мені треба було працювати на це місто, і я залишилась працювати і виводити на перші
Треба було освіту зберегти, медицину.
Заради тих дітей, які живуть і працюють.
місця всі наші напрямки гуманітарні. І точно так же, в такому ж порядку, всіх автоматично включали.
Да, да, да.
Так, це було приниження гідності.
Ви відчуваєте провину за ті сто, сто людей, які були
Це,
Не перебивайте.
розстріляні на Майдані?
це було приниження гідності наших педагогів.
Ви мене перебивали постійно.
А ви не перебивайте.
Так, ми зараз це розуміємо, і я думаю, що кожен би зараз перевернув час назад і зняв би це питання і ніколи в житті. Принципово, якби всі це зробили, всі б це зробили. Але система була Радянського Союзу, яка на нас нав'язувала, або ти працюєш, або ти вилітаєш з своєї роботи. Для кожного робота, на жаль, у нас важлива, бо ми живемо за ті гроші, які заробляємо.
Скажіть це батькам загиблих.
І в нас є сім'ї.